З 2005 року, 27 січня, у світі відзначається Міжнародний день жертв Голокосту. Україна на державному рівні вшановує загибель євреїв з 2012 року.
Життя — коротка мить, яскравий спалах, зірка. Життя окремої людини, а чи цілого народу. Як же було колись євреям, як зараз українцям, гірко. Кати як забирали, так і забирають і життя, і свободу.
Це книжечка маленького єврейського хлопчика Йосі. Його у Бабинім Яру разом із мамою і татом розстріляли. А був такий красивий, чорняві очі, кучеряве волосся, та в одну мить жахливим пострілом його життя забрали.
Це лялька українки Каті із красивого несхитного Дніпра. Вона лишилася лежати у розтрощеній ракетою квартирі. У Каті, яку так і не знайшли, ще не одна така Барбі була. Дай, Господи, усе це пережити дітям України, дай нам сили.
А це ведмедик Цилі, яку разом із євреями колись погнали за далеку далечінь, аж в глуху тайгу холодного Сибіру. Там зникло безвісти представників інтелігенції чимало, їхніх родин, їхніх дітей, люті кати нікого не жаліли.
Це машинки харківських дітей Дениса, Ярика, Єгора, якими гралися щодня у дитсадку Малеча Радо. Спочатку розбомбили їхній дитсадок і поряд школу, а потім на Північній Салтівці будинок, де жили хлоп'ята.
Це бантики одеської красуні Єви із Дерибасівської алеї. Вона їх загубила, коли ховалася з братиком у хащах. І бачила, як били маму і тата, як катували дітей євреїв. Те, що крізь сльози відкривалось оченятам, не пробачить вже нізащо.
А ось повітряні яскраві кульки з окупованої Бучі. На день народження онучці дід з бабусею подарували. Ви чуєте, кати мого народу? Вам розплата буде неминуча за те, що ви дитинство і життя у нас малих забрали.
Два різних народи, дві мирні нації, що живуть на одній планеті. Нікого вони не чіпають, працюють, навчаються, народжують дітей. За що, скажіть, це винищення? Геноцид? О Господи, та де ж ти? Невже землі не треба таких освічених, святих і відданих тобі людей?
Як кровоточить серце України, годі, дитячі сльози висохнуть, і щезне горе. Це акція єднання наших націй, двох народів, бо крові пролили і українці, і євреї ціле море.
Ворожий сину, схаменись і зупинись, не забирай життя, не руш свободу, бо Голокост – це геноцид єврейського, а нині геноцид і українського народу.
За що нам це? За мальви під вікном, за чорнобривці рясний очіолу, за всю родину, за одним столом, яку в житті не зрадимо ніколи.
За що це нам? За мову солов'їну, яка дзвенить піснями на весь світ, за верби над водою, за калину, за жайворонка і журавля політ.
За що нам це? За вишиванку гарну, яка нам, українцям, до лиця, за хортиці звитягу гарну, немає якій ні краю, ні кінця.
За що нам це? За воду із криниці, якої пити не напитися повік, і за смачну пахучу паляницю, бо вода – це мати, ну а батько – хліб.
За що нам це? За полонину й Карпати, за жовте поле і синь Дніпрових вод. Нас, українців, враже, не здолати, бо ми такий один в світі народ.
За що нам це? За чепурні оселі, за працьовитість, за козацький гарт, за вечорниці щедрі та веселі і за медовий соняха нектар.
За що нам це? За нашу неньку Україну, бо всі ми як один за рідний край. Бо ми за святу землю до загину, не руш ціну й свободу волю захищай.